Добрий день, хотів би вам сьогодні розказати про всякі магнітні дорогі штучки. Ось дивись. І піднімаємо. Магнітна штучка. Проволочка, дивись, яка облом був, да? <laughs> Проволока, дивись, яка. Куди б ви її викинули? Ну, вона гнеться прикольно. Навірно, в'язальна, да? Блистить нормально. Ну, чого ж вона магнітиться? Мабуть, в чермет. Що це взагалі хер пойми, що? Ого, прилипло, ти поняв? Коротше, як його определить в домашніх умовах, якщо у вас немає спектрометра, ну вам дуже хочеться продати е, якесь е, мутне, непонятну чепуху дуже дорого. Коротше, як, берете болгарку, ваша любима іскра, од неї ніде не діться, і подпливай, і починаємо провіряти. Бачиш? Видно іскру? Давай ще. Так що, пацани, смішки смішками, а іскра, вона якби нікого ще ніколи не підводила. Е, якщо іскра мілка, червона, довжиною до сантиметра, вона не розкидає, нічого не происходить, вона просто яскраво червона, мілка, от значить там є великий процент нікеля. А великий процент нікеля — це доволі немалі копійки. А зараз ми узнаємо, який процент нікеля. Ось тобі яркий примір сталі сімдесят дев'ять НМ. Тобто сімдесят дев'ять відсотків нікеля і молібден. Потім оця ось проволока, вона магнітилась, по суті, куди її діть, мабуть, треба викидати. А тут дев'яносто шість відсотків нікеля. Навірно, щось непогане, може навіть якихось копійок стоїть. І ось о перломой. Тут ми також бачимо вісімдесят відсотків нікеля. Так що, як перевірити в домашніх умовах, учора хтось питав, саме елементарне це оцей ось прибор. Користуйтесь, іскра більш-менш про щось може розказати. Якщо ви замітили на магнітному металі таку іскру, можете хлопати в ладоші, якихось копійок воно стоїть.